Так, спільноту G V I. Словами класика, доброго вечора, ми з України. Сьогодні хотілося б поговорити про таку тему, як збройові ремені, мій досвід з ними, їх види та то, з чим я стикнувся за рік, майже повний рік експлуатації збройових ременів на своїй зброї. Почати хотів би з питання взагалі вибору придбання ременів. Ремені бувають у нас двоточкові, такі як цей. Тобто стандартний ремінь з накладкою, з регульованим падом і двома місцями кріплення, куди вплетаються антабки або де знаходяться антабки або карабін, якщо ви купляєте ремінь в зборі. Саме цей був придбаний мною незадовго після придбання самої гвинтівки. Це стандартний ремінь M-Tac в Койоті, мабуть, один з найбюджетніших в їх лінійці, стандартна мужицька пацанська двоточка. Нарікань за рік реально як таких не було, але прийшов час спробувати щось нове, плюс він був менш зручним при більш активному типі стрільби, до якого я тяжію. Саме тому е- мене очікувала заміна на наступний, так би мовити, елемент, про який поговоримо в відео, на наступний ремінь. З його плюсів я назвав би точно ціну, тому що там, здається, шістсот чи сімсот гривень за доволі якісні дабл ю ті карабіни, які не підведуть вас в потрібний момент, як би не тянув. Нормальна фурнітура, кордура, тут, тобто якісний пад, який не заминається, який бачив трошки суворого життя, був почищений та й лежить собі зараз у загашнику, який, за не, який фактично не пропадатиме з мого парка ремнів, але отримає оновлення антабок. Саме чому оновлення антабок? Це така десь страшна дроч, яка була теж куплена мною в потугах зекономити, само собою, тому що моя арочка від каналу G V I будується як бюджетний білд, орієнтований на простого українського стрільця, на починаючого військового чи на починаючого стрільця-спортсмена, так би мовити. Саме тому була вибрана якась дроч гривень за чотириста, по суті Airsoft Grade антабка, як бачите, з піднятою кнопкою, тобто реліз умовно відчутний. Ось. Зараз покажу, як воно це все працювало саме на моїй зброї. Так, тобто хлопці-виробники мого карабіну Leadstar Arms З West Columbia, Sacramento наділили мене двома двосторонніми бочонками кріплення Q D в прикладі і також парою таких само предвстановлених Q D гнізд в цівці, але, як ви можете побачити, без бочонка. Тобто дірка діркою, і на це кріплення я б не дуже уповав, і я ними не користувався переважно. З причини того, що цівка алюмінієва, а антабки стальні. Банально вижре, обдере і ну, надійне кріплення таке дуже хитке. Ну, то триматиметься, вона на вас висітиме, але тут так не треба робити по-хорошому. Ось. Далі давайте рушати до того, як в мене все засетаплене зараз. Або навіть давайте підведемо підсумок по цьому ременю. Нічого поганого по ньому я так і не можу сказати. Тут доступне регулювання. Це затяжка. І тягнучи за стропу, ви регулюєте його довжину. І саме такий жорсткий ремінь з жорсткою фіксацією дозволяє вам затягувати ремінь зброї от саме в себе на плечі, для того, щоб, наприклад, сидячи або лежачи, зайняти а, найбільш жорстку позицію для пострілу. Тобто, таким чином ви вижимаєте десь якийсь відсоточок точності зі своєї зброї, і це, наприклад, впливає на точність пострілу сильно більше, ніж точність, от, власне, люфта між вашим апером і ловером, який бісить дуже багатьох стрільців, але абсолютно з ніякої причини, адже весь постріл в системі ар п'ятнадцять відбувається саме в апері, і його, як би мовити, дриготіння між апером і ловером на точність впливає вже в останню чергу після точності утримання зброї і після навичок стрільця. Так от, це зараз прибирається з картини. Мій теперішній сетап – це комбо Q D антабки КРУК та гнізда КРУК. Встановлюється на M-LOK в цівці. І ременя від Ragnarok. Конкретно це модель Ragnarok Forseti. Одно-двоточковий чорний ремінь з еластичним sling ременем самим, всередині якого знаходиться дебела еластична стропа, яка за заявами виробника повинна витримати навіть витягнути людину землею за зброю. Подивимось, може перевіримо колись трошки на наступному виїзді. Сам факт і сама причина заміни. Мене сильно бісили підклинюючі її реально хлястки антабки, які йшли в мене з ременем від M-Tac, який я встановив ремінь M-Tac, вони не йшли з ним. Е, і я банально вирішив по релізу антабочок від КРУК, знову ж таки, підтримати українського виробника. Це підхід, яким я керуюсь, будуючи свою винтовку потрошки. Не звертайте увагу на неправославний махпул.
Е, во. І тому був обраний ще один український ремінь, теж доволі популярний серед стрільців, виробника Ragnarok. Е, переваги. Це зовсім вже прямо класна, чітка робота антабочок. Я обирав е, варіант оксидована, вона трошки грубішої текстури, тому, наприклад, е, покриті церакотом були б більш, скажімо так, більш приємні до маніпуляцій, більш гладкі, тому що саме покриття церакоту, воно більш гладке саме собою. Але я вибрав оксидування, тому що воно банально крутіше виглядає з моєї суб'єктивної точки зору. Такі пироги. Встановлюється я на передню цю частину і при утриманні зброї спокійно обхватую рукоять, і сама антабка, саме гніздо Q D, стає додатковим опором для пальця, створюючи доволі стабільну платформу для пострілу. З боку прикладу я сетаплю, змінюючи його, тобто маючи два Q D гнізда в прикладі, я переставляю час від часу, як мені зручно, або в залежності від ситуації, в якій я стріляю, переставляю його місцями тут і тут. Це дає мені деяку версатильність в питанні оперування зі зброєю, плюс це саме те, що двосторонні Q D-бочоночки дають мені можливо переходити в псевдоодноточковий режим, тобто робити ось так. Вони між собою не конфліктують, спокійно переносяться з одної сторони в іншу. Тому таким чином. Зброя знаходиться на надійному утриманні, а регулюваннями саме довжини стропи, яка тут виконується таким чином, тут, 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 заклепки, тянеш, і вона розширяється, затягуєш до зброї, вона звужується. Саме таке утримання дозволяє мені робити перенесення з лівого плеча вправе і назад, і максимально правильно користуватися всією потенціалом мобільності зброї. Тобто я можу вести вогонь як з лівого, так і з правого плеча, і не боятися про правильність утримання, адже що в затягнутому, що в розпущеному стані, цей ремінь спокійно дозволяє мені звісити зброю на тіло, без ризику направити її собі в ногу, без ризику її об щось стукнути. Ну а далі, завдяки саме інтерфейсу Q D, ми спокійно перемикаємо його назад в цівочку для більш звичного положення при перенесенні чи стрільбі. Таким чином, ось ми отримаємо або в сіклемпі, або в обраному мною методі утримання карабіну.
З бонусів, ось я банально стою перед вами, ця, цей ремінь має деякий поріг еластичності, і навіть в затягненому стані, от як, наприклад, з ременем в койоті, моїм емтаковським, для того, щоб почати стрільбу в компактизованому, в затягненому положенні, мені довелось би обов'язково почати вправу з розтягнення ременя і лише тоді скидання. Тут же, завдяки саме порогу еластичності ременя, я можу мати його закріпленим на тілі і все одно мати змогу скинутися, зробити постріл, якщо потрібно, далі розтягнути і працювати вже в більш звичному режимі. Виїзд на стрільбище показав, що в цього ременя є, мабуть, один, із, один єдиний недолік, це що він вузький і трошки більш врізається в тіло, якщо ви е, легко вдягнені, що у вас, наприклад, там, не знаю, футболка, худі, кофта, але коли ви вже з розвантажувальним жилетом, з, з еф ел сі-шкою або з плитником, скоріш за все, він лежатиме у вас на е, комірі, за плечем, і такої проблеми вже буде менш відчутно. Та й таке. Тренуємо майже щовечора переходи з одного плеча в інше, і цей ремінь, в принципі, покращив, з моєї точки зору, мою ефективність надалі, адже я отримав більш якісні антабочки, я отримав ремінь нової для мене будови, теж зроблений якісно, заклепаний, який доволі легко ковзає саме цим слайдером. Тобто, там взагалі зусилля одного пальця. Туди, назад, туди, назад. Ну і знову ж якісна фурнітура для скидання. Так само від дабл ю ті. Та й таке. Ремінь я вважаю все одно одним з найперших придбань для будь-якої зброї, адже це правильне утримання, це тренування скидання з руху, з місця, так би мовити, патрол позиції, тобто зброя заряджена на запобіжнику з закритим, наприклад, шторочкою. І якщо виникає потреба відкривати вогонь, наприклад, йде команда «Контакт», скидається запобіжник, вкладається і робиться або холостий спуск, або постріл, в залежності від вашого типу тренування. І ремінь в цьому допомагає дуже сильно. Плюс це розвантажує ваші руки, тобто тренуватись ви можете набагато довше, завдяки тому, що ви не утримуєте зброю постійно. Тобто, звісно, треба тренуватись для того, щоб чітко утримувати свою зброю, для того, щоб розуміти її вагу, для того, щоб банально звикати до маси зброї, звикати до того, що Так, цей шматок, ну, важить не так багато, але завдяки от своїй специфічній конструкції будь-яка зброя більш важка спереду, там де ваш ствол. Тому це дозволяє трошки розвантажити ваші руки і зберегти ваш ресурс для практичних вправ, а не для просто перенесення вашого улюбленого шматочка металу. Тому, сподіваюсь, це відео було корисним вам. Це відео трошки пролило світло на мій новий ремінь. Хотів би почути, може, ваші досвіди з ременями, можливо, якісь рекомендації по сетапу, можливо, вправи, які ви виконуєте для покращення вашої майстерності. А з вами були GVI. Почуємось!